Доброго дня, шановні глядачі, у ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у нашому студіо. Бажаємо разом з нами, як і завжди, провести гарно час. А для цього і є причина. Це сюжети, яких ми готували на сьогодні для вас. Цьогорічний фестиваль вуличних музикантів «Gradić Fest» проходив з 29 по 31 серпня у передмісті Петроварадинської фортеці. Ми поспілкувалися з учасником цьогорічного фестивалю Максом Кочетовим.
Цьогорічний фестиваль вуличних музикантів «Gradić Fest» проходив з 29 по 31 серпня в передмісті фортеці Петроварадин. Відвідувачі мали змогу насолодитися регіональною та зарубіжною музичною програмою, вуличними виступами та кінотеатром «Градич», де демонструвалися французькі фільми. Закінчила цьогорічний фестиваль джазова програма, в якій виступили видатні джазисти, зокрема український джазист Макс Кочетов. Музикою займався з раннього дитинства. Спочатку навчився грати на акордеоні та кларнеті, а потім на саксофоні. З середини 2000-х живе і працює в Сербії. Для нашої передачі Макс розповідає про свій квартет, плани та наскільки популярна джазова музика в Сербії та Україні.
Moj kvartet je nastao je 2014. Godine. Za sad imamo tri autorskih albuma. Poslednji album izdao je italijanski label Ama Records. Sa njima sarađujem i oni moji su, kako se kaže, predstavitelji. <laughs> Ok? Da. I treba da snimimo sad za nekih par meseci četvrti album. To je autorski za italijansku kuću, da tako.
Як вам тут у Сербії?
Дуже dobro. <laughs> Ja sam došao imao sam ponudu poslovnu, radim u Radio Beograda Srbije. Tamo sam radio 10 godina u Big Bandu RTS-a. I tako sam ostao ovde, sad sam tu, evo, pravim muziku svoju i nastupamo dosta.
I ima dosta ljudi koji slušaju u Srbiji i u Ukrajini muziku, džez muziku. U Ukrajini čak i više slušaju. I zato što ima više džez festivala, ima više džez klubova. Mi imamo problem, na primjer, sa džez klubovima u Srbiji. I ne znam da li Novi Sad ima džez klub. Ja mislim da nema. Nema ni Beograd pravi džez klub. Znači, to je već problem. Ali, okej, mi sviramo po običnim nekim klubovima naš program, a i dosta putujemo po Evropi, tako da imamo tamo slušatelje koje kupuju naše diskove i već imamo publiku tamo.
А хто у вашому бенді? Можете сказати нам, скільки людей тут?
Naravno, kvartet, nas četvero, Andreja Hristić svira klavir, Boris Šainović svira kontrabas i Miloš Grbatanjić svira bubanj.
А зараз ви насолоджуйтесь прекрасним звуком саксофона, фортепіано, контрабаса та барабанів.
Завітаємо на урок української мови. Сьогодні будемо говорити про нову тему, яка буде для вас цікавою. Уроки можете ще раз передивитися на відкладеному перегляді та YouTube-каналі у рамках Української панорами.
Доброго дня, дорогі глядачі! Раді вітати вас на уроці української мови. На минулому занятті ми прочитали текст та виконали завдання до нього про видатного українського режисера та письменника Олександра Довженка. Сьогодні перевіримо, чи добре ви зрозуміли текст та чи пам'ятаєте його. У наступній вправі необхідно обрати з дужок потрібне за значенням слово. Перше речення. Найбільшу славу Довженку принесла витончена легендарна трилогія «Звенигора», «Арсенал» та «Земля».
Прочитаємо правильно. Найбільшу славу Довженку принесла легендарна трилогія Звенигора «Арсенал» та «Земля». Наступне речення. Всі три фільми вважаються визнаними шедеврами світового кіно. До створення своїх кінематографічних ескізів, шедеврів, Олександр Довженко готувався дуже скрупульозно, легковажно. До створення своїх кінематографічних шедеврів Олександр Довженко готувався дуже скрупульозно. Наступне речення. Перед зйомками кожного нового фільму він не один місяць ретельно, бадьоро вивчав усе, що пов'язано з темою майбутньої кінокартини. Перед зйомками кожного нового фільму він не один місяць ретельно вивчав усе, що пов'язано з темою майбутньої кінокартини. Люди, які з ним працювали, згадують, що він був дуже шорстким, жорстоким керівником. Звичайно, він був дуже жорстоким керівником. У першій вправі потрібно поєднати слова із двох колонок у словосполучення. Прочитаємо ці слова: видатний, режисерська, шпигунський, шедевр, оцінити, зйомки, готуватися, жорстокий, отримати та вносити. І слова з другої колонки: прізвисько, робота, до списку, детектив, режисер, ретельно, високо, керівник, світового кіно та фільм. Отже, перевіримо. Видатний режисер, режисерська робота, шпигунський детектив, шедевр світового кіно, оцінити високо, зйомки фільму, готуватися ретельно, жорстокий керівник, отримати прізвисько та вносити до списку. Коли ми читали текст про Олександра Довженка, можливо, ви помітили, що в українській мові слово «кіно» має декілька значень. Слово «кіно» може означати кінотвір, тобто фільм, який знімається, це синоніми кіно, фільм, картина, кінофільм, кінокартина, стрічка, кінострічка. Також кіно означає кіномистецтво. Синонімами тут будуть кіно, кіномистецтво, кінематограф. А також кіно – це місце, де показують фільми, тобто кінотеатр. Кіно, кінозал, кінотеатр. У наступній вправі потрібно прочитати речення та замінити слово «кіно» синонімами. Отже, перше речення. Марина купила квитки в кіно. Як ще можна сказати? Наприклад, Марина купила квитки в кінотеатр.
Авторам кіно «Тіні забутих предків» вдалося відтворити незабутній колорит Гуцульщини. Замінимо слово «кіно» синонімом. Авторам картини або авторам фільму «Тіні забутих предків» вдалося відтворити незабутній колорит Гуцульщини. Робін Вільямс – зірка світового кіно. Робін Вільямс – зірка світового кінематографа. В інтернеті можна безкоштовно дивитися кіно. Замінимо кіно синонімом. Можна безкоштовно дивитися фільми, наприклад. Наступне речення. Вже пізно і кіно, мабуть, зачинене. Звичайно, тут йдеться про кінотеатр. Вже пізно і кінотеатр, мабуть, зачинений. Учням 6 класу показали документальне кіно про Тараса Шевченка. Замінимо синонімом. Учням 6 класу показали документальну стрічку про Тараса Шевченка. Думаю, тепер ви зрозуміли, як використовується слово «кіно» і більше не будете помилятися, будете вживати його правильно. А для останньої вправи ми прочитаємо один текст та виконаємо завдання. Для цього перевіримо граматику, яку ви вже вивчали на попередніх заняттях. У вправі потрібно дописати закінчення до слів. Кіно – одне з наймолодших мистецтв нашого часу. Воно виникло в кінці 19 століття завдяки відомим на весь світ братам Люм'єр. Вони були першими в історії, кому вдалося зняти фільм. Спочатку фільми були чорно-білі й німі. Зіркою німого кіно став Чарлі Чаплін, ім'ям якого відомо кожному. Потім кіно набуло звук, тому стали популярними мюзикли. Через деякий час кінокартини стали знімати в кольорі. Вже на початку ХХ століття люди сім'ями поспішали в кінотеатр, щоб подивитися новий фільм. Це траплялося нечасто, тому похід в кіно був справжнім святом. До середини століття, коли з'явилися телевізори, кіно увійшло в кожен будинок. Дорогі глядачі, наше сьогоднішнє заняття закінчилося, а говорити про кіно ми продовжимо наступного тижня. До побачення!
Українська кухня є пам'яткою нашого народу, яку можна порівняти із культурою та традиціями країни. Вона давно одержала поширення далеко за межами України, а окремі блюда увійшли у меню міжнародної кухні. Сьогодні представимо вам гарний і смачний рецепт. Готуйте разом з нами, а можете нам представити і рецепти із вашої кухні. Повідомте нас, а ми радо відгукнемося і будемо готувати разом.
Доброго дня, я Юлія Міркович. Знову з вами будемо сьогодні готувати. А сьогодні готуємо другу страву, яка теж дуже відома по моєму місту, де я вирісла і жила, Київ. Зоветься котлета по-київськи. За котлету по-київськи вам потрібно куряче філе. За 4 особи потрібно 2 курячих філе, яке ви потім поділите на шматки. Вам потрібні сухарі, можете домашні, можете купити. Ось так виглядають. Вам потрібно 3 яйця. Зараз у мене одне яйце, тому що я вже зробила декілька полуфабрикатів. А ось це, щоб вам показати. 3 яйця на 4 котлети. Потрібно десь 50 мл молока. Потрібно вершкове масло 100 грамів. За кожну котлету 50 грамів вершкового масла десь іде. І потрібно кріп свіжий, зелений, по, може, 3-4 комади. Що ще? І олія. Олія за смаження. Можете смажити у фритюрниці, можете смажити на пательні, але у пательню потрібно досить багато налити олії. І щоб краще пропеклися котлети, після пательні можете на 10 хвилин ставити у духовку, щоб ви були впевнені, що вони готові. У фритезі печеться краще. Ще вам буде потрібний хліб білий, як батон, щоб сервувати котлету. Хліб попередньо трошки обсмажуєте на пательні з маленькою кількістю вершкового масла. Саме на вершковому маслі, тому що на олії не такий смак. Ось так виглядає хлібчик.
І почнемо готування котлети по-київськи. Почнемо приготування нашої котлети. Я покажу вам на примірі одного шматочку філе. Коли я казала, що йде у котлету, я згадала вершкове масло і кріп. Якщо ви не волите кріп, можете замінити на або петрушку, або щось друге, але класична котлета по-київськи має в собі свіжий кріп. Треба подрібнити, дуже-дуже дрібненький має бути, і м'яке вершкове масло ставите в якусь тарілочку і можете вилкою, виделкою змішати кріп і масло, і трошки солі. І доб'єте, отримаєте ось таку суміш. Бажано ту суміш ставити на якийсь папір чи фольгу і трошки поставити в морозилку, щоб воно схватилося, щоб мало таку форму. І ось цей шматочок масла з кропом і з сіллю кладете ось так на філе. І зараз маєте згорнути та філе. А котлета по-київськи класична, має форму овалу. Але дивіться, може не згорнутися у той овал одразу, нічого страшного, коли будете робити панірування, імачите форму ту овалу. Вперше, коли ці котлети з'явилися у ресторані «Київ», то десь був 37-й рік, у місті Київ є ресторан «Київ», в якому вперше подали ці котлети. Вони мали в собі кісточку, як ніжку, кісточку від курячої ніжки, і та кісточка ставиться, коли ви змотуєте котлету ось так, щоб було зручніше держати. То не обов'язково, то більш була декорація за ресторан, ще на ту кісточку ставили паперову папільйотку. Так було зручніше, руки не мастилися, і гості милувалися, як красиво все декоровано. А за своє у кучі, у хаті не морате то. Оставляйте овако. І зараз ми готуємо суміш, у яку після цю котлету чемо панірувати. Ще одна порада. Коли зробите такі котлети, ви можете зробити їх трошки раніше і поставити в холодильник чи в морозилку, щоб вони трошки схватилися. То навіть краще.
Вони тоді мають форму і не розпадаються, коли смажите у олії. Ось так. І ось так виглядають наші котлети. Приготували полуфабрикат ось цих котлеток. Маємо фрітезу. І зараз ставічимо то. Маю надію, що усі увійдуть. Бачу я. Смажимо котлети до рум'яної скоринки. А якщо не маєте фритурницю, можете смажити у пательні, ставите олійку, бажано без запаху, рафіновану, звичайну, соняшникову або кукурудзяну, вона ще краще, тому що зовсім немає запаху. І ставите олійки десь на 2 пальці овако товщиною у пательню і занурюєте котлети. Але після пательні бажано доставити на 10 хвилин у піч, щоб вони дійшли до готовності, тому що інколи у пательні не просмажиться добре. І бажано слідкувати, тому що буде інколи да котлета трошки одгорнеться і витіче масло, але я маю надію, що сьогодні цього не станеться і все вийде дуже красиво. Доки смажаться котлети, підготуємо тарілочку і те, що я казала раніше. Білий хліб, який злегка обсмажили на вершковому маслі. Така подача котлети завжди існувала і існує у ресторані Макіїва. І дійсно так смачніше вживати, коли ви розріжете котлету і витіче те вершкове масло на хліб, то дуже смачно. <laughs> І викладаємо ось так хлібчик, а на той хлібчик зверху після викладемо котлетки. Як гарнір до цієї котлети дуже пасує картопляне пюре. Мені найбільше подобається, можете і смажену картоплю, але найбільш пасує картопляне пюре.
Ось так виглядають котлети, коли вони обсмажені, мають таку золотисто-коричневий колір. А якщо ви їх смажите у пательні, також глядате, щоб боя була ось така, перевертаєте і можете допекти після у духовці. А у фритюрниці вам потрібно десь 10 хвилин. Залежить від того, яка у вас фритюрниця, 10 хвилин достатньо. І починаємо виймати, що дуже тяжко, щоб котлета, бачите, яка? Ось так. Я надіюся, де все пропеклося. І ставимо ось так на хлібчик. Ця у нас найменша. Ось так. І остання котлетка. І ось так. Ось так виглядають наші котлети по-київськи. Зараз спробуємо розрізати і побачимо, які вони. Притримуєте котлету і розрізаєте навпіл. Бачите, як витікає масло і котлетка просмажилась. І ось так остається вершкове масло і кріп. І ось така скориночка. А масло все відтікає на хлібець, і то за мене найсмачніше. Дякую, що дивились цю передачу, що були з нами. Бажаю вам всього найкращого і смачного!
Дорогі глядачі, ось і пройшло півгодини швидко. Щиро вам дякуємо за увагу, дякуємо за те, що нас дивитесь. Передачу, як уже знаєте, можете переглянути на відкладеному перегляді на www.rtv.rs, фейсбук-сторінці «Українська панорама РТВ» і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». Щиро вам від душі дякуємо за гарну співпрацю. На все добре, до побачення.